Ми незнаємо, що ще нас чекає. Бачите, от вчора бух-бух, да? Чи ненька рано? Рано. Рано. Да. І от тобі все. А я лежу, ще не вставала. Ісус, ти знаєш, що я боюся? Хай вони летять назад, ці ракети. Боже, я пережила ту війну дуже страшну. Мама нас відправила до дідуні в Карпівці. Ліда мала, я трошки старша. Ще ж малі були діти, тато в Германії. Ну, якось ми прибігли в ті Карпівці, вже смереклося. А тут бомблять на Гречанах, дощ іде, гримить, блискає. Ви знаєте, такий страх, що нема вам як передати, дітки. Вони кудись збираються, нам нічого не кажуть, дід з бабунею і дочка їхня.